У світі серіалів, де битви за владу, честь і землю не стихають, з'явився новий епос від Apple T V «Вождь війни». Це історія, яка занурює нас у серце Гавайських островів вісімнадцятого століття, час, коли племена билися не лише за території, а й за майбутнє свого народу. У центрі подій – Кеоуа, могутній воїн і лідер, який прагне об'єднати розрізнені племена Гаваїв у єдине королівство. Але шлях до цього жорстокий і кривавий. Зради, битви, політичні інтриги та глибокий внутрішній конфлікт між традиціями і новими реаліями – усе це створює напружену атмосферу боротьби за виживання. Серіал не лише про війни, це історія про ідентичність, честь та жертву, яку мусить принести кожен лідер, щоб створити легенду. Головну роль виконує Джейсон Момоа, відомий нам як Аквамен і воїн з Гри престолів. І саме тут він повертається до своїх гавайських коренів, не як супергерой, а як справжній лідер народу. Серіал знятий з неймовірною увагою до деталей: костюми, пейзажі, бойові сцени – усе виглядає максимально автентично. Атмосфера тропічних островів переплітається з духом стародавніх воїнів. «Вождь війни» – це не просто ще один історичний серіал, це епічна сага про народ, який бореться за свою свободу, про чоловіка, який кидає виклик долі, і про дух, який не згасає навіть перед лицем смерті. Якщо вам подобаються серіали на кшталт «Вікінги», «Останнє королівство» чи «Гра престолів», цей проєкт обов'язковий до перегляду. Серіал уже доступний на Apple T V і обіцяє стати однією з наймасштабніших історичних драм останніх років. Тож готуйтеся до битв, інтриг і незламного духу воїнів, бо починається легенда, яку запам'ятають навіки. Це був огляд серіалу «Вождь війни». Якщо вам подобаються такі історії, поставте лайк, підпишіться на канал і напишіть у коментарях, чи подивитесь ви цей серіал.